Приветствую вас, подписчики. Сегодня у нас на разборе вот таке реле. Трохи воно розбите, но нічого. У нас всі видно буквочки, а тут нам легше буде розбирати. І видно медь. Ззаді ось такий ще номер є. Що ми робимо? Беремо бокорези. Тут воно трохи запаяне, як видно. Хотя можна було попробувати і кришку снять. Да, вона вон легенько отходить, бачите. Ну, давайте возьмем, попробуем снять кришку. З одної і з другої сторони повернемо. Хто знає щось про реле, де стоїть, де що, якусь інформацію, пишіть в коментарях. Короче, будемо ламати. І взагалі пишіть, звідки ця реле може бути, де стоїть. Хто щось знає, пишіть. А ми шукаємо дорогоцінний метал. Так. Поки не розібрав, напишіть, хто думає, який метал, вгадайте так отак. Напишіть до першої минути. Так, щось воно так запаяно, через телефон не бачу нічого. О, все, пошло. І що ми тут бачимо на міді? На міді срібло. Дуже, дуже, дуже мені не нравиться щось останнє время розбори. Золото не попадає, срібло ще й на міді. Це взагалі. Але є контакти ще, я бачу, що такі. Бачите, з одної і з другої сторони, правда, мідь трохи откусить, да й буде якби цілий. Ну ось отакий розбор на міді тут, хлопці. Срібло. Так що думайте, розбирати, не розбирати, а може в колекцію да собирати. Всім дякую, пишіть, що ви хочете, щоб я розібрав, і я вам розберу.